Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Київські волонтери встановили на Донеччині 100 годівничок для безпритульних тварин. У прифронтових містах Донецької області, де залишаються безпритульні тварини, волонтери встановили сотню годівничок. Таку ініціативу реалізувала волонтерська спілка «Поруч». Годівнички для собак та котів встановлювали, зокрема, у Кураховому, Дружківці, Селидовому, Мирнограді та інших містах Донеччини. Годівнички зробили із полімерних труб, які використовують для водовідведення. Одна годівничка вміщує в себе 20 кілограмів корму. На перші 100 годівничок донатами зібрали понад 330 тисяч гривень. Їх витратили на матеріали та 2,5 тисячі кілограмів корму. Жителі Донеччини, які залишаються в прифронтових містах, позитивно оцінили ідею. Деякі зголосились засипати корм в годівнички, поки волонтери не мають доступу до них. Вінницькі волонтери пошили понад 3,5 тисячі пар рукавиць для оборонців. У Вінницькій області мешканці Ямполя пошили понад 3,5 тисячі пар рукавиць для захисників Збройних сил України. Для пошиття використовують вживані шуби та дублянки, надані волонтерами. Готові вироби передають місцевим волонтерам для доставки на фронт. Місцева жителька Галина Талавера на початку повномасштабного російського вторгнення встановила вдома швейну машинку та розпочала виготовляти захисне спорядження для бійців. Разом із сусідкою Наталею Потупчик вони відшили тисячі пар рукавиць, використовуючи утеплювач. В рукавицях передбачено отвори для пальців, щоб військові могли легко, натискаючи на курок, не знімаючи рукавицю, що робить їх дуже зручними. Волонтер з Вінниччини виготовляє мішені з російських броньовиків для оборонців. Володимир Нагорний допомагає захисникам, виготовляючи мішені для тренувань та станини для великокаліберних кулеметів. Останніх передав на фронт близько тисячі, адже на фронт його не беруть через стан здоров'я. Наразі в роботі у волонтера виготовлення рядної мішені для короткоствольної зброї із російського броньовика «Тигр». Таких мішеней для набуття навичок стрільби для оборонців Володимир Нагорний виготовив близько 10. Бронею забезпечують військові, які везуть її з фронту. Також майстер працює над станинами для великокаліберних кулеметів. Таких в його доробку майже 30 різновидів. Наразі майже завершено багатофункціональну станину під висококаліберний кулемет «Утьос НСВТ». Ця багатофункціональна станина вже незабаром поїде на Чернігівщину у зенітно-ракетну бригаду для знищення повітряних цілей.
Волонтери Save Ukraine евакуювали з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини 10 дітей. Волонтери повернули з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини на підконтрольну Україні територію ще 10 дітей. 7 хлопчиків та троє дівчаток разом зі своїми батьками та піклувальниками проживали на тимчасово окупованій Херсонщині. Найменшій дитині 3 роки, найстаршій 16. Перетнувши український кордон, хлопчики та дівчатка отримали психологічну та медичну допомогу. Над поверненням працювала команда благодійної організації Save Ukraine. Від початку 2024 року на підконтрольній Україні території вдалося повернути 202 дитини із Херсонської області. Миколаївські волонтери створили кімнату відпочинку для військових. У Миколаєві волонтери створили власними зусиллями кімнату, де можуть зупинитись та відпочити українські захисники. Співорганізатор кімнати відпочинку і волонтер громадської організації «Справа громад» Сергій Самоуков. Все, що знаходиться в кімнаті, волонтери приносили або самі з дому, або ж хтось зі знайомих поділився своїми речами. У кімнаті відпочинку військові можуть випити чай чи каву, скуштувати смаколики чи покласти в холодильник свої ж продукти, скористатись туалетом, залишити на зберігання при необхідності свої речі, поспілкуватися та навіть подрімати. Всі послуги для українських оборонців є безкоштовними. Простір працює з 12 до 20:00. Наразі локацію не розголошують з метою безпеки, поки працює метод сарафанного радіо. Волонтери зазначили, що чекають на охочих долучитися до чергування. Також миколаївці можуть передати актуальні речі для простору, засоби гігієни, чай, каву, смаколики, воду, а також речі, як постільну білизну, подушки, матраци або ж розкладушки. Полтавські волонтери випустили календарі з рятувальниками, щоб зібрати 1,5 мільйони на автівки та РЕБ. Місто Хаб та ДСНС Полтавщини запустили проєкт на знак вдячності рятувальникам «Календарі на 2025 рік». За словами організаторів, це 365 днів вдячності за силу, міць, професійність та врятовані життя. Відкритий передпродаж унікальних календарів, щоб підтримати великий збір на 12 мільйонів гривень для захисту рятувальників від ворожих дронів під час роботи. Мета збору – закупівля двох авто Toyota Hilux та комплекс РЕБ «Буковель ПП», щоб захистити рятувальників від нових атак і допомогти їм рятувати ще більше життів. Завдяки продажу календарів полтавці планують зібрати 1,5 мільйони гривень, щоб закрити частину великого збору. Кожна сторінка цього календаря – це портрети мужніх рятувальників, котрі щодня ризикують власним життям, щоб зберегти його іншим. Кожен з героїв поділився цитатою, чому для нього важливо бути частиною ДСНС. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства.